Суперлуння, 19 серпня, понеділок. Ми з вами потихеньку підійшли до повні. Саме сьогодні, 19 числа, близько 21 години, після 21 години у нас з вами настає повня. Саме сьогодні, 19, 20 та 21 числа, ми можемо відчути на собі на фізичному рівні та психологічному тиск місяця. Саме повня фіксує, підводить підсумки, дає результати, та ми на собі відчуємо вплив цього суперлуння. У цей період можуть піднятися питання родових програм, стосунків з батьками та тих питань, які стають на грані свободи чи обмежень. Ця повня чітко показує нам результат, ідеї починання, які ми з вами закладали ще на початку 2024 року. Концентрація напружених аспектів планет цієї доби може призвести до несприятливих ситуацій, а також складних ситуацій, пов'язаних з людськими життями. Тому варто у цей період уникати масових зібрань, скупчень людей. Активні, соціально орієнтовані особистості у цей період можуть відчути прилив сил та енергії, який допоможе реалізувати свій внутрішній потенціал. Ця повня дає неминучі оновлення. Енергія цих днів настільки велика, що може спричинити багато подій, особливо у житті тих, хто боїться змін та постійно їх уникає. Цей період дає пробудження та штовхає на великі зміни. У період повні дуже гарно миритися з тими, з ким ви були у сварці. Завершувати розпочаті раніше справи та завдання. Енергія повні у цьому допоможе. Зустрічі з друзями, обмін енергіями, саморозвиток та творчість. Саме в повню прокидаються приховані таланти та підсилюються емоції. Те, що необхідно побачити та вирішити, виходить на поверхню, стає більше ясності. У нас з вами з'являються можливості відкрити доступ до нового рівня усвідомленості. Не варто ж у період повні конфліктувати, ухвалювати важливі рішення, брати понаднормову роботу, робити великі інвестиції, вкладати великі гроші та планувати поїздки. Варто у цей період утриматися від цього. Саме ця повня дає можливість подивитись на своє життя збоку, з висоти пташиного польоту.